Три помічника за тисячу гривень. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Тактичний помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки двадцять три сантиметри, загальна довжина шістдесят три сантиметри, сталь чотириста сорок С. Ціна сімсот гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат.
До вашої уваги універсальний кухонний помічник. Зараз діє дуже крута пропозиція три за тисячу гривень. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять три сантиметри, довжина клинка тринадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. Щоб зробити замовлення або дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля.
До вашої уваги металевий захисник. Ручка прогумована, довжина ручки двадцять три сантиметри, загальна довжина шістдесят три сантиметри, сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Шалений розпродаж. Три помічника за тисячу гривень. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С. Загальна довжина двадцять дев'ять з половиною сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акції продовжуються. Три помічника за тисячу п'ятдесят гривень. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С. Загальна довжина тридцять два з половиною сантиметри, довжина клинка двадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Шалена знижка на фінку. Ціна всього-навсього вісімсот гривень. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка тринадцять сантиметрів, довжина ручки також тринадцять, а товщина три міліметри.
До вашої уваги наш мисливський помічник Фінка іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка тринадцять сантиметрів, довжина ручки також тринадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. Зараз по суперціні вісімсот гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.